Давайте далі.
Молекулярна маса Д Н К тридцять чотири тисячі сто п'ятдесят п'ять. Знайти кількість амінокислот і молекулярну масу білка. Розв'язання. Перше. Знайдемо число нуклеотидів у поданому ланцюзі Д Н К, якщо молекулярна маса нуклеотида дорівнює триста сорок п'ять.
Тарас, все нормально. Тарас.
Тарас, все нормально. Зараз ще гірше.
Я переживаю, чи все, Тарас, чи все нормально?
Він спить. Так, переживайте, от скажіть, хай він сяде від мене.
Це тобі дай п'ять два.
Так, чи записали?
Так.
Можна далі?
Угу.
Тому тридцять чотири тисячі сто п'ятдесят п'ять ми ділимо на триста сорок п'ять дорівнює дев'яносто дев'ять.
Я навіть не буду сміятися.
Друге. Знайдемо кількість амінокислот, що кодує ця ділянка. дев'яносто дев'ять поділити на три дорівнює тридцять три амінокислоти.
Це помножити на сотні і все.
Третє. Знайдемо масу утвореного білка, знаючи, що маса амінокислоти дорівнює сто.
Яке
Таким чином, молекулярна маса білка дорівнює тридцять три помножити на сто дорівнює три тисячі триста. Записуємо відповідь. Кількість
То є, куди?
амінокислот тридцять
Так. Записали?
Угу.
А що ми так підійшли, клюнули і полетіли далі?
Ну, зараз.
Ну, щоб вам було цікавіше. Це зараз за вікном.
Прямий ефір?
Да.
Угу.
Три глядачі. Затримка двадцять-тридцять секунд. Так що, діти, не забувайте про наших
Кого?
пташечок. Синичка — це сини, синиця велика.
А горобці, а як же горобці? Про них ми ж забули.
Так, це ви записали?
Да.
Да.
три, маса білка три тисячі триста. Задачу два А розв'яжіть самостійно. Вона аналогічна. Умова така. Молекулярна маса одного ланцюга Д Н К п'ятсот сімдесят дев'ять тисяч
Паузу. Паузу ставте.
Ставлю.
Ні, ні, ми таке, що ми зразу там можна писати.
Народ, якщо вам щось недобре, то ви кажіть, Тарас, бо я ж не знаю, ти там спиш, чи тобі погано, чи тебе там, я, я ж не знаю, який стан.
Вживає.
Боже, ти що вбирає?
Чи ти це, ну не виспався, буває такі нюанси все в житті.
Він там що вийшов?
Яку кількість амінокислот кодує ця ділянка? Яка маса утвореного білка?
Так, показую, хто там наші.
А ви зараз будете перевіряти?
Е, ні, я зберу зошити, потім я, я завтра зранку перевірю все.
Мгм.
Ну, що зависло?
Мабуть, синички вже наїлися на сьогодні.